Технохвиля, хвиля В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Вітання всім нашим технослухачам, Коледж News в ефірі. І сьогодні ми говоримо про день, який точно заслуговує на увагу. двадцять друге травня – міжнародний день, коли можна і треба бути собою. Без зайвих масок, без порівнянь. Цей день нагадує, кожен із нас унікальний. Не треба чекати ідеального моменту, щоб показати себе справжнього, бо саме це ваша суперсила. Смійтеся голосно, думайте вільно, носіть те, що вам подобається, і не забувайте, світ стає цікавішим саме завдяки різним людям. У цьому випуску хвиля хороших новин, історії від супертопових студентів і, звісно, трек, який розкачає навіть того, хто ще не прокинувся. Технохвиля В Т Ф К – хвиля, яка заряджає.
А що в коледжі?
У нашому коледжі пройшов конкурс «Кращий за професією» і, повірте, там було дуже спекотно. Гуділи інструменти, блищали ключі і не менш блищали очі учасників, адже за перемогу боролись студенти з шести коледжів Вінниччини. Майбутні автомеханіки показували, хто найкраще знає, як оживити двигун, врятувати генератор і не загубитися в лісі тестів з правил дорожнього руху. А поки студенти змагались, викладачі мали свою міні-олімпіаду. Круглий стіл з обміну досвідом, бо хто сказав, що педагоги не прокачують навички? І, звісно, наші переможці. Перше місце – рідний Вінницький технічний фаховий коледж. Друге – одразу три коледжі – Ладижинський ВНАУ, Вінницький НУХТ, Вінницький транспортний. Третє – Барський фаховий коледж транспорту та будівництва, а також Іллінецький аграрний фаховий коледж. І на десерт учасники отримали подарунки від партнерів з автошколи на Поділлі. Бо солодке після технічного батлу – це не розкіш, а необхідність.
Студенти нашого коледжу знову показали клас. Цього разу на чемпіонаті України зі спортивної радіопеленгації. Так, так, це саме той вид спорту, де треба не тільки швидко бігати, а й чути ефір і точно визначати, де ховається передавач. У складі вінницької збірної наші першокурсники Юрій Вітюк, Катерина Буданевич і Ерік Даніель Внутченко. Ця команда не просто бігала з антеною в лісі, вони впевнено вивели Вінниччину на третє місце у загальному заліку. Ніхто з них сигнал не загубив, а от медаль зловили чітко. Президент Федерації радіоспорту Вінниччини Володимир Колодяжний особисто привітав команду і вручив подяку нашому коледжу в особі директорки Світлани Василюк та керівнику гуртка Едуарду Зеленюку. І ще один невидимий, але суперважливий фронт – гурток фото і відеотворчості В Т Ф К, який тримає кожну мить на прицілі об'єктива. Тож, якщо вам здається, що пеленгація – це щось із фантастики, знайте, наші студенти вже роблять із цього круту реальність. Технічна молодь Вінниці. Не лише ловимо хвилі, а й задаємо власну. Хто вправніше будує вигляди, хто майстерно накладає розміри, а хто знає, де і як виконати правильне спряження, усе це з'ясували під час Олімпіади з креслення. У грі двадцять технарів, і кожен мав одну місію – не зламати лінію, бо тут важить кожна риска, кожен міліметр, кожна проєкція, просторове мислення, терпіння і концентрація на максимум, і результати вже перед нами. Перше місце – Станіслав Бричук та Валерія Ковчук. Зразкова точність. Друге місце – Наталя Цабак і Олег Артим. На правильному курсі. Третє місце – Анастасія Фролова та Дмитро Бурбелко. Упевнено тримають лінію. Тож пам'ятайте, рівна лінія сьогодні, чіткий техпроцес завтра. Гроші люблять рахунок, а ми любимо перемоги. Наш коледж потрапив у топ п'ять найкращих у всеукраїнському конкурсі Global Money Week. І хоча срібло – це не золото, та радіємо ми за нього не менше, бо перемога чесна і заслужена.
Кубок, диплом і ціла добірка книжок з фінансової грамотності вже поповнили арсенал нашої бібліотеки. Тож і в теорії, і в практиці тепер ще більше шансів прокачати свою обізнаність у фінансах. Уявіть, понад шістсот закладів долучилися до заходів Національного банку України, а наш коледж серед лідерів. Це результати справжньої командної роботи, викладачі, студенти, ідеї, креатив. І головне бажання не просто брати участь, а впливати. Ми вболівали, він перемагав. Нещодавно наш першокурсник повернувся з чемпіонату Європи з козацького двобою. Та ще й не з порожніми руками. Попри те, що змагання такого масштабу стали першими в спортивній кар'єрі юнака, він двічі піднімався на п'єдестал пошани. Як йому це вдалося, слухайте далі.
Лідерборд.
Срібло і бронза чемпіонату Європи з козацького двобою у нашого Вадима Канахівського. Понад півтори тисячі учасників шести країн боролися за право носити звання чемпіона континенту. Найвправнішими у цьому виявилися українці. Саме вони забрали більшість призових місць, випередивши поляків, чехів, австрійців, німців і мальтійців. На дводенних змаганнях в Італії Вадим провів чотири поєдинки. Усі зі співвітчизниками. Двічі удача усміхнулася першокурснику. Вперше у двобої з ем ем а. Тоді юнак виграв довстроково, другого разу у греплінгу. Цього разу судді віддали перемогу вінничанину по балах. Двічі Вадимові Канахівському довелося поступитися. Втім, зробив він це не без боротьби та ще й гідному супернику – срібному призеру чемпіонату світу. Попри це, своїм результатом студент групи один ер те один дуже задоволений. А ми пишаємося та бажаємо не зупинятися на досягнутому. Друзі, вже за мить музична пауза на технохвилі В Т Ф К. Відпочиваємо від чисел і новин. Заряджаємося ритмом, гучніше звук, далі тільки краще.
Хіт коктейль.
Ну що ж, друзі, настав час завершувати наш ефір, але перед тим ще трішки цікавого. Понад десятиліття його голос був із нами, але сам він не мав права виконувати власні хіти. Віталій Козловський, один із найвідоміших співаків країни, нарешті у дві тисячі двадцять п'ятому повернув собі юридичні права на свій репертуар. Тож просто зараз Піна-колада українською з любов'ю, з повним правом звучати. Хай цей тиждень буде для вас як той коктейль, освіжаючим, трішки солодким, але з легким післясмаком пригод. Посміхайтеся, не бійтеся бути собою, це була Технохвиля В Т Ф К. Ефір для тих, хто живе не по шаблону. До зустрічі!
Кожне твоє слово – це обман. Ти тікала в ніч, змінювала стан. Я тебе у темряви украв. Я тебе хотів, бажав. Все одно не відпустив і ночі не віддав. Пінаколада – це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Є пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна, вогняна. Як же я тебе не розпізнав? Спершу не зумів, потім не посмів. Вище неба я тебе підняв, океан любові дав. Все одно не відпустив, я так тебе жадав. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Є пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена.
Спокуслива, запальна, вогняна. Yeah. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Yeah, пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Yeah, пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна, вогняна. Yeah.
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві Коледжnews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.